Що можете розказати про вчорашню гру і сьогоднішню? Які у вас враження, що вийшло, не вийшло, чим задоволені?
Ну, ми їхали сюди, сюди за перемогами, ми їх отримали, це плюс. Е, вчора була гарна гра, ми виграли багато очок, сьогодні також. У нас було також завдання, щоб старші більш добре зіграли, щоб дати можливість нашим молодим більш пограти та е, отримати впевненість. Тому сьогодні у нас все склалося. Да, були помилки, в якийсь момент ми розслабились, але результат у нас є, ми виграли.
Ви задоволені цим туром? З гарним настроєм їдете далі додому.
Да.
А можливо, щось було складно. Е, Якісь моменти були, коли вам здавалося, що, можливо, е, якийсь перелам в грі е, відбувається, можливо, щось десь розладилось. Були такі моменти?
Сьогодні початок нашої третьої чверті був дуже поганим. Ми кілька разів підряд втратили м'яч, та нам суперник забив. Але Юрій Михайлович взяв тайм-аут, ми <laughs> отримали по голові, і потім все пішло як по маслу.
Можна, будь ласка, коментар по вчорашній грі спочатку, а потім по сьогоднішній.
Ну, десь дві ігри вони були одинакові. Вчора в нас був кращий процент попадань трьохочкових, більше п'ятдесят відсотків, сьогодні сорок два. Тобто десь в нас за рахунок того, що був кращий процент попадання, і за рахунок того, що ми виграли підбір, скажімо, менше допустили помилок, вдалося здобути цю перемогу. Але хочу сказати, що Вінниця дуже така швидка команда, команда, яка ще себе в цьому чемпіонаті покаже, тому що вони ж перемогли Одесу в Одесі, і в, я думаю, що Вінниця буде в боротьбі за потрапляння в четвірку, як ці ігри показали. Ну, десь трошки, ну, моя думка така, що десь не той процент попадання дальніх був у Вінниці вчора, ну і сьогодні. Це команда попадуча дуже, вони просто не попали, і за рахунок того нам вдалося, ну так скажемо, здобути свою перевагу. Але в свою чергу хочу подякувати своїм дівчатам. Вони сьогодні всі приймали участь, хто були заявлені. Вони кожна, вийшовши на площадку, усилювали гру. Та, звичайно, з молодістю є певні помилки, тому що в нас склад молодий, у нас чотирнадцять чоловік від дев'ятнадцяти років і молодше. Є досвідчені Оля Алєксєйчик, Оксана Мова, але всі молоді, як всі молоді, вони ще, ну, допускають помилки, але в цілому будемо працювати, тому що основним завданням нам є це виховувати молодих гравців і, як то кажуть, готувати гравців для баскетболу три на три.
Можна коментар, будь ласка, по вчорашній грі і потім по сьогоднішній.
Дві різні, дві різні гри. Я, чесно кажучи, думав, що ми готові трошки краще. Ну, як показали ігри, Треба ще тренуватися, готуватися наступним туром і вирішувати ті, ну, попадання в четвірку, плей-офф. Як воно буде, не знаю. Поки що, ну, так скажу, по вчорашній грі дуже погано, а сьогодні вже краще. Пару-дві четверті так програли, непонятно. Будемо тренуватися, готуватися до наступних ігор. Там Франков, ну, дуже добра команда.
Якимось, якимись моментами задоволені залишились.
Да, є моменти, що поговорили з командою. Першу четверть провалили, а потім то більш-менш зіграли нормально. Тобто десь розуміння є. Ну, не до кінця ще, що треба тренуватись, готуватись, наладжувати схеми гри. Ну, поняття, хто що робить в захисті, хто що в нападі, поки нема.
Спасибо.